Добрий день, друзі! З вами сьогодні знову я, Надія. І сьогодні хочу розповісти вам ще одну історію, кого вибирає Господь. Наш Господь не любить фальші. І людей, яких вибирає Господь, Він дивиться на все натуральне, Він дивиться на серце та вибирає чисте і відверте серце. І ця історія буде про Авраама і його племінника Лота. Авраам був праведник, вибраний Богом. Та у всьому Авраам процвітав. А Лот процвітав поряд з Авраамом, з людиною Божою. Але коли прийшло між слугами їх суперечка, і вони захотіли відділитись, Лот пішов в Содом і Гомору жити. Але Авраам продовжував молитися за його, і Бог чув його молитви. Тож, коли ангели попередили Лота, що прольється дощ вогняний, і запитали його, чи є у тебе тут хто з рідних, Лот пішов говорити зі своїми зятями, з дочками, з жінкою, попередив їх про небезпеку, що потрібно вийти з цього міста. Але ж не повірили йому, бо думали, що жартує. І це був тест їхньої віри. Зятя не повірили йому і згоріли. Жінка, яка була прив'язана до матеріального своїм серцем, повернулася і стала соляним стовпом. Дочки, які проявили насилля над батьком. Люди розбещеного розуму. Це те, що коли йде супротив Слову Божому, непідкорення Слову Божому, <clears throat> Бог не любить фальші, і Бог показує на таких прикладах, кого вибирає Господь і хто під благословенням Господа. Друзі, тож запрошуємо вас на вивчення Святого Письма, бо там є приклади для нас, бо то є книга входу та виходу. Підписуйтесь на наші канали. Нехай Господь благословить вас. Амінь.